Як в умовах війни змінилося наше з вами юридичне та податкове життя? Ми продовжуємо цикл роз'яснювальних сюжетів і наступний матеріал про податок на нерухомість. Кому потрібно його платити і що буде за несплату? Дивіться далі.
В Україні вже десять років діє податок на нерухомість, більш відомий в народі як податок на розкіш. Сплачують його не всі, а лише ті, хто мають квартири більше шістдесяти квадратних метрів, будинки понад сто двадцять квадратів або нерухомість з загальною площею більше ста вісімдесяти. Як і коли сплачувати цей податок в умовах воєнного стану, а кого цьогоріч взагалі звільнили від нього? Ідемо з'ясовувати. Олександра має квартиру площею більше ста квадратів. Каже, за зайві метри справно сплачує податок, бо знає, затримка оплати – це штраф і пеня. Сума податку щороку різна. Скільки саме платити, суму традиційно надсилає податкова служба до першого липня. Повідомлення надходять поштою та через електронний кабінет платників податків.
Кінець травня вони нараховують, червень, червень місяць, липень вони відсилали. Так от я по знайомих, що цікавилася, і знала, що до серпня місяця, тобто до тридцять першого серпня, я мала то платити.
На календарі вже грудень, а пані Олександра податок і досі не може заплатити. Каже, від літа систематично перевіряє поштову скриньку та свій електронний кабінет. Але сповіщення від податкової ні там, ні там немає.
Тут є стан розрахунків з бюджетом, от і є податок, тобто дві тисячі двадцять другий рік, податок, податок на нерухоме майно, яке би мало би бути на... і по нулях. Хочеться заплатити, але нема куди і не знати, яку суму.
Щороку до першого липня податкова формує повідомлення рішення на сплату майнових податків громадянами. Але, на жаль, цього року через війну до травня місяця реєстри речових прав були закриті. Відповідно, податкова не змогла нарахувати податок на нерухомість.
Але щойно реєстри відкрилися, кажуть податківці, відразу взялися нараховувати українцям податок за понаднормові квадратні метри та розсилати повідомлення. Втім, установлені терміни сплати податку на нерухоме майно довелося на кілька місяців відкласти.
До жовтня ми вже сформували усі повідомлення і надіслали громадянам, щоб вони могли оплатити за свою нерухомість. Крім того, хочу наголосити, що тепер повідомлення з цього року відображається і в електронному кабінеті.
Розмір податку, кажуть податківці, визначають органи місцевої влади. Звідси і різниця в кожній області, яка проте не перевищує півтора відсотка від мінімальної заробітної плати.
В Івано-Франківську встановлена ставка нуль цілих п'ять десятих. Сам податок нараховується за попередній рік, тобто за двадцять перший. У двадцять першому році мінімальна заробітна плата становила шість тисяч гривень, відповідно нуль цілих п'ять десятих відсотка це буде тридцять гривень за один квадратний метр.
Якщо повідомлення і досі не надійшло поштою і його немає в електронному кабінеті, як у героїні сюжету, варто звернутися у Центр обслуговування платників податків. На Прикарпатті таких шістнадцять.
Алла Костюк, старший державний інспектор у центрі обслуговування у Івано-Франківську, каже, у них постійний ажіотаж, а останні два місяці суттєво побільшало відвідувачів з питаннями про сплату податку на нерухомість.
Уточнити суми, все роз'яснюємо, чи повторно можемо роздрукувати, пояснити. Для того, щоб зробити звірку по податку на нерухоме майно чи по земельному податку, потрібно, щоб людина мала з собою паспорт, код, підтверджуючі документи на право власності.
З початку Великої війни мільйони українців виїхали за кордон. І звернутися особисто в центр обслуговування вони нині не можуть. То де їм дізнатися всі дані і як оплатити?
Такі громадяни, вони можуть написати і на електронну скриньку. Такі скриньки в нас розміщені на нашій офіційній сторінці Головного управління Д П С. Ми, отримавши такий запит, переглянемо його документи і вже надамо відповіді і нарахуємо податок. Перебуваючи за кордоном, він може заплатити суму податку.
Щодо термінів сплати, то вони залишилися незмінними, кажуть податківці, впродовж шістдесяти днів з моменту вручання податкового повідомлення рішення. Щоправда, за несвоєчасну сплату цьогоріч штрафувати не будуть. Але є категорія українців, яким влада на час воєнного стану зробила податкові канікули.
В зв'язку із запровадженням воєнного стану до Податкового кодексу внесено зміни, і, е, які передбачають, що, до прикладу, на тилових територіях, де не ведуться бойові дії, громадяни мають можливість сплачувати податок на нерухомість, а там, де ведуться бойові дії, чи територія окупована, громадяни звільнені від нарахування податку на нерухомість.
Отже, від сплати податку на нерухомість за дві тисячі двадцять перший та дві тисячі двадцять другий роки звільнені ті українці, житло яких опинилося у зоні активних бойових дій, тимчасової окупації, зруйноване або пошкоджене ворожими снарядами. Останній пункт територіального обмеження немає. Під нього підпадає нерухомість навіть у тилових областях, якщо вона має руйнування від обстрілів. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.